Усім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже смачне печиво, яке я вирішила нарешті приготувати сама, а не купувати вже готове в магазині. Тож для приготування сочників окремо ми змішуємо борошно та розпушувач і відставляємо окремо. В іншій ємності ми будемо змішувати сметану, цукор, трошечки ванілі, трошечки солі і одне яйце. І все перемішуємо до єдиної маси. І беремо третю ємність і будемо перемішувати тепле вершкове масло, вливаємо в нього нашу яєчну суміш, все гарно перемішуємо. І тепер вже переливаємо в нашу суміш з борошна та розпушувача. Та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а потім переходимо до замішування руками. Після того, як замішали, відставляємо тісто у холодильник, поки будемо займатися начинкою. А для начинки нам необхіден сир кисломолочний. Я брала 5%, ви можете взяти 9%. До нього додаємо трошечки сметани, трошки цукру, тут же за смаком, борошно для того, щоб наша начинка не розтікалася, та яєчний білок. Жовток нам ще знадобиться. І все гарно перемішуємо між собою. Присипаємо поверхню борошном і тепер будемо розкатувати тісто не дуже товстим пластом. І тепер нам треба вирізати такі кругляшки, які будуть у нас для сочників. Я ще трошечки розплющую руками, щоб вони були трошки більше, і викладаю начинку на одну половинку. Зверху накриваємо іншою половинкою. Тепер змащуємо жовтком і будемо випікати 30 хвилин при 170 градусах. Подивіться, які красунчики вийшли. Коли вони вже остигли, присипаємо цукровою пудрою. Це додасть ще такого гарнішого вигляду нашим сочникам. І ось така смакота, можна заварювати чай, каву та насолоджуватися цим дуже смачним печивом.